Доброго дня. Сьогодні поговоримо про сторонні тіла бронхів у дітей раннього віку. Вітаю всіх. Чому це дуже актуально на сьогодні? Тому що однією з основних причин гнійно-запальних та хронічних процесів у дітей раннього віку є аспірація сторонніх тіл. Існують труднощі діагностики при невизначеній клінічній картині. Крім того, число бронхолегеневих ускладнень, якщо пізня діагностика сторонніх тіл, вона дуже висока. І, крім того, сторонні тіла, вони відносяться до числа найбільш частих причин, які призводять до гнійно-бактеріальних процесів, до зміни архітектоніки бронхолегеневої системи, а тим самим формування хронічних захворювань і може призвести до інвалідизації дітей. Найбільш частіше це діти віком від полутора до трьох років, і факторами, що сприяють проникненню сторонніх тіл в дихальні шляхи, є плач, сміх, розмова під час їжі, раптове збудження тоді, коли є глибокий вдих, і різні неврологічні захворювання тоді, коли є бульбарні або псевдобульбарні розлади, це особливо дітки з неврологічних відділень, ми таких дітей бачимо, в них часто бувають сторонні тіла, які вони аспірірують. Якщо е, говорити про групи сторонніх тіл, то вони можуть бути з гладкою поверхнею, це металеві, пластмасові, часто деталі конструкторів, це біда така педіатрична. Можуть бути ті, що вкручуються в просвіт бронха, насіння, колоски злаків, наприклад. Це сторонні тіла, що вклинюються і можуть набухати в просвіті бронхів, і рідкісні сторонні предмети – це жувальні гумки, ковпачки авторучок, шурупи і інші канцелярські речі. За частотою все ж таки частіше це їжа, потім неорганічні матеріали, потім органічні, такі як кістки, зуби та рослини, і е, іграшки або частини іграшок. Ще з студентства ми з вами пам'ятаємо, що якщо стороннє тіло, то його слід очікувати справа. Але я вам на клінічних випадках все ж таки доведу, що стороннє тіло може бути зліва, і це, це я хочу, щоб ви це пам'ятали, і я вам наочно це зараз покажу. Типи бронхіальної обструкції залежать від механізму клапану. Може бути кульовий клапан, коли стороннє тіло щільно стоїть при вдиху, але зміщується при видиху, тут рано формується ателектаз з ураженої сторони. Може бути стоп-клапан, якщо набрякле стороннє тіло блокує рух повітря при вдиху і видиху, і теж такий великий може бути ателектаз з ураженої сторони. Є вентильний механізм, там формується повітряна пастка, і тому там емфізематоз сторони ураженого бронху і зміщення середостіння в здорову сторону. А може бути механізм прохідного клапану, тоді, коли стороннє тіло фіксовано, але не блокує проходження повітря, і тут клініка така може бути не дуже яскрава, і такі клап, такі ем, ем, сторонні тіла дуже часто пропускають. Критичним терміном для виникнення, виникнення вираженої запальної реакції сторонніх тіл є термін більше одної доби з моменту епізоду аспірації. Для неорганічних ем, сторонніх тіл це може бути до тижню, і е, тоді, коли вже і е, рідні запам'ятовували, забули, що е, був якийсь анамнез аспірації. Ще теж треба наголосити, що сторонні тіла, особливо рослинного походження, тоді, коли розвиваються набряки грануляції, то часто дуже при трахеобронхоскопії вони є невидимими. Крім того, рослинні сторонні тіла, вони і на рентгені також невидимі. При повній обструкції бронха розвивається явище ателектазу, а при частковій це може бути гостре здуття легень з послабленням дихання і зміщенням середостіння в протилежну сторону. Існують періоди клінічного перебігу стороннього тіла. Перше – це гострий період, тоді, коли є ядуха, коли є судомний кашель, ціаноз і, на жаль, може бути і миттєва смерть. Потім більш дрібні сторонні тіла, вони під час форсованого вдиху потрапляють в нижні відділи дихальних шляхів, і кашель становиться все менше і менш помітним, і симптомів мало, і такий прихований період може бути клінічних симптомів, а потім розвиваються ускладнення, це ателектази, пневмоторакс та таке інше. Проблеми діагностики сторонніх тіл і дихальних шляхів, ну, на першому місці, я думаю, те, що момент аспірації у дітей раннього віку часто залишається непоміченим. Ну, це може бути неувага або матері і батька, може бути нянька, і якось так все все проходить. Крім того, широке розмаїття симптомів і наявність так званих масок даної патології, тому такий коклюшоподібний кашель може бути, свистяче дихання, задишка, все це можуть не пов'язувати зі стороннім тілом, а з якимсь гострим запальним процесом.
Крім, крім того, слід також зазначити, тоді, коли при таких симптомах назначається бронхолітична або антибактеріальна терапія, це все стирає респіраторну симптоматику і діагностувати стороннє тіло ще складніше. Ускладнення сторонніх тіл дихальних шляхів, вони можуть бути пов'язані з самим стороннім тілом, і це бронхоспазм, ателектаз, пневмонія, абсцес, пневмомедіастіум, пневмоторакс, може бути дислокація стороннього тіла, бронхоектатичні розлади, пневмофіброз і таке інше. І є ускладнення, що можуть виникати після бронхоскопії. На жаль, часто ці діти, у яких видалили стороннє тіло, вони відносяться до групи ризику або формують хронічне бронхолегеневі ураження. Серед ускладнень може бути ателектаз різний, виражений мікроателектази і таке інше. Тобто це, якщо ви бачите на рентгенограмі ателектаз, то перше, що нужно виключити, це стороннє тіло, особливо у дітей раннього віку. Бактеріальний бронхіт. Ми з вами чули неодноразово і знаємо, що все ж таки у дітей раннього віку бронхіти на дев'яносто вісім відсотків це вірусні, але якщо є ознаки бактеріального бронхіту у дітей раннього віку, то теж слід подумати про стороннє тіло. Якщо дифузний такий бактеріальний бронхіт, він може ускладнюватися і пневмонії. Пневмонії у дітей зі сторон... на фоні сторонніх тіл, вони дуже такі з вираженим таким затяжним період, затяжним перебігом, і лікуються вони дуже важко. Може бути абсцес легені, якщо прогресує пневмонія в області стороннього тіла, відбувається розплавлення стінки бронха, там утворюється пролежень і формується абсцес. На цьому знимку рентгенограмі ми це бачимо. Може бути бронхоектази. Бронхоектази – це таке явище часто, часте на фоні стороннього тіла, як на фоні старого стороннього тіла, яке не вилучили, так і після його вилучення. Дуже швидко, швидко формується порушення архітектоніки і формуються такі бронхоектази, і це наявно видно на цій бронхографії. Це наші дані щодо мікробного пейзажу дихальних шляхів у дітей з аспіраційним синдромом. В бронхоальвеолярній рідині ми ідентифікували і умовні, і патогенну мікрофлору. Ви бачите, що тут є і псевдомонас аеругіноза двадцять три відсотки, а це багато. І ця частина мікробного пейзажу, вона дуже важко лікується і Тому лікувати аспіраційні процеси, бронхіти, пневмонії дуже важко. І два клінічних випадки, які я, які я сьогодні хотіла б вам представити. Перший клінічний випадок – це дитина шести років. Хлопчик був здоровий, активний, але після того, як він відвідав стоматолога, то в нього ввечері вже з'явився кашель, свистячі хрипи. І це все відбувалося без лихоманки, без якихось катаральних проявів у дитини, якої не було до цього бронхообструктивних синдромів, нема обтяженого алергологічного анамнезу. І дитина ця до нас потрапила після двохтижневого такого лікування. А що було вдома? Після того, як ці ознаки і симптоми з'явились, батьки звернулись до сімейного лікаря після появи цих симптомів утром, і лікар зафіксував бронхообструктивний синдром і призначив бронходилататори і інгаляційні глюкокортикостероїди, причому здали також аналіз крові, він був без якихось там запальних змін, рентгенологічно ніяких патологічних ознак також не було. І протягом тижня дитина лікувалась бронходилататорами і інгаляційними глюкокортикостероїдами, не було ефекту, і тоді сімейний лікар призначив антибактеріальну терапію. Дуже мама адекватно і дуже яскраво розповідала про те, що симптоми кашлю змінювалися в залежності від положення тіла дитини. При нашому огляді це були такі яскраві симптоми, як дистанційні хрипи, такий приступоподібний кашель і аускультативна ознаки бронхообструкції. Ну, я думаю, що тут для третього курсу було ясно, що це, мабуть, стороннє тіло, тому що дуже такий яскравий був анамнез. І цю дитину ми відправили на таку екстрену бронхоскопію. Ендоскопіст проводив її жорстким бронхоскопом, тому що теж був згоден, що, мабуть, тут стороннє тіло. В верхніх дихальних шляхах і трахеї були в нормі, а в лівому головному бронху виявлене стороннє тіло, це частина <clears throat> молочного зубу. Якщо ви подивитесь на малюнок, то длинник цього стороннього тіла біля одного сантиметру.
Це стороннє тіло знаходилось в бронхах протягом двох тижнів, і тому тоді, коли його вилучили, то у дитини розвинувся пневмоторакс, і здоровий хлопчик до цього потрапив на сорок вісім годин до реанімації, а потім вже до відділення гнійної хірургії. Що тут? Тут просто треба було дуже уважно зібрати анамнез і о, подумати про те, що дитина без обтяжуваного анамнезу, без клініки якогось катарального інфекційного процесу, е, і у неї без алергологічного анамнезу, і в неї розвивається бронхообструктивний синдром, такий е, яскравий, плюс анамнез е, стоматологічний. Тобто тут не було ніяких проблем, якщо доктор подумав про це раніше. І інший клінічний випадок: дитині дванадцять років. Їй пощастило ще менше, тому що ця дитина, історія хвороби від початку захворювання до того, як допомогли дитині, вона продовжувалась три роки. Цей випадок ми дуже часто розбираємо на наших пульмонологічних дискусійних таких клубах, і, ем, тому що е, яскравий такий випадок, про нього слід також сказати. У дитини, цієї дитини, що було? У цієї дитини були повторні також бронхообструктивні синдроми, які почалися з дев'яти років без обтяженого анамнезу, без клінічних симптомів якоїсь інфекції, і потім зліва рецидивуючі пневмонії. Ця дитина дуже довго йшла до спеціалізованого відділення, тоді, коли вона все ж таки туди потрапила три роки потім, і там вперше зліва в усті бі десять заповнено в'язким гнійним секретом. Після аспірації та промивання його просвіту визначається набряк слизової оболонки і якась пігментна пляма. Для того, щоб поставити діагноз, дитину, дитині проводять лікувальні бронхоскопії, роблять комп'ютерну томограму органів грудної клітки і там визначають позапальний фіброз зліва в нижній частині, частині зі сформованими тракційними бронхоектазами.
І лікування. Лікування цієї дитині проводять, і це резекція нижньої частки лівої легені, тому що в макропрепараті там було стороннє тіло, це ковпачок від ручки, також длінником десь один сантиметр, і він був вже фіксований до оточуючих тканин, і тому прийшлося проводити резекцію нижньої частки лівої легені для того, щоб його вилучити. Таким чином, висновки, які хотілося б зробити щодо сторонніх тіл у дітей, це те, що правильно зібраний анамнез має вирішальне значення для діагностики стороннього тіла. Стороннє тіло слід підозрювати у всіх дітей з респіраторними симптомами, такими як кашель, як хрипи, які не реагують на звичайну терапію проти бронхіту, інфекцій верхніх дихальних шляхів. І е, сторонні тіла можуть імітувати банальні якісь гострі запальні захворювання дихальних шляхів. Іноді е, сторонні тіла можуть бути абсолютно безсимптомними, і результати рентгенографії грудної клітки часто є нормальними, не мають якихось нехарактерних відхилень. Е, якщо е, затримати діагностику аспірації стороннього тіла, це збільшує такий симптоматичний період, частоту ускладнень та ускладнює взагалі діагностику та подальше лікування цієї дитини. І це може призводити до розвитку гнійних процесів, порушення архітектоніки бронхів, і часто торакальні хірурги приходять нам на допомогу. Все це зрозуміло, але хотілося б, щоб сторонні тіла вилучалися як можна раніше. Дякую всім за увагу і хочу побажати подальшому праці на конференції. Дякую.